Сьогодні товариство «Земля і воля» приступило до обмолоту зернових, ранніх зернових культур. Серед них це озимий ячмінь, якого у нас небагато, але все-таки він є на площі 40 гектарів. Сьогодні є можливість перевірити підготовку комбайнів до періоду збирання, обкрутити їх, прокрутити, виявити ті недостатки, які сьогодні можуть бути у них при ремонтах, і завершити збирання озимого ячменя і підготуватись до збирання озимої пшениці та ярого ячменя. В господарстві зараз є 300 гектарів озимої пшениці і 1100 гектарів ярого ячменя. Тому ми думаємо, що вже на цій неділі озима пшениця, особливо сорту Донська напівкарлика, вона вже буде готова. Почнемо молотити під кінець неділі. Будемо продовжувати збирання. Ну і ще у нас є один сорт німецький, який буде набагато пізніше збиратися. У нас також небагато, 100 гектарів, тому збирання буде у нас розтягнуте на протязі 2-3 неділь. По-перше, що високий процент клейковини в цьому сорті. А друге, що він високоврожайний, не так пошкоджується хвороби. Ми вже сьогодні бачимо по ячменях, що озимі ячмені, в принципі, на 50 центнерів ідуть. Це ми вже бачимо по молоту комбайнів. Тому надіємося, що озима група буде, ну і ярі ячмені непогані в цьому році. Будемо надіятися, що урожай буде.